Підтримувати різдвяні традиції та дарувати дітям радість прагнуть волонтери благодійного фонду «Покрова». Щорічно вони організовують акцію «Щедрик» та передають солодкі подарунки у громади Тернопільщини. Розпочинають її традиційно перед Миколаєм і триває вона впродовж різдвяних та новорічних свят. Благодійна акція «Щедрик» розрахована на дітей військовослужбовців та тих, хто перебуває у складних життєвих ситуаціях.
Діти по-своєму переживають якісь труднощі війни. Не завжди вони показують свій страх, не завжди вони показують своє переживання. І, власне, оці такі традиційні наші українські свята, звичаї, вони повинні бути десь навколо дітей, щоб вони відчували цю безпеку і захист, і щоб розуміли, що про них хтось піклується завжди в будь-яких обставинах.
Подарунки отримала і Збаразька громада. Місцеві волонтери кажуть, солодощі дітям роздаватимуть під час різдвяних та новорічних свят.
Зараз у нас такий воєнний стан, і ми хоч щось приємне робимо для наших діточок. Я щиро ще раз дякую Покрову, що вони так піклуються про нашу збаразьку громаду.
Волонтери «Покрови» багато допомагають захисникам, виконуючи запити, які надходять з фронту. А з нагоди свята Миколая та Різдва хочуть ще й подарувати радість дітям.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.